Гусеничні трактора теж в Україні не такі популярні, як тобі здається. Типу, в основному, в основному все йде обичне колесо, бо до нього всі привикли.
Ні, ну вони не популярні.
Тобі більше говорю.
Бачив, що Клас колись розробляв там систему TerraTrack, що в них трактор, комбайн їздить по транспортних коліях, по джі пі ес. Коротше, всю техніку, агрегати, сівалки, щоб все було по гусінь, і вони по одних тих самих коліях їздять.
Ну, дивись, по великому рахунку це принцип роботи нексатів.
Чого?
Нексат.
Нексат. А, це...
Універсальний агрегат. Да-да-да, той, що і сіє, і ґрунтообробка, і збирає, тобто один, одна моторна одиниця техніки, і до неї все цепляєш, типу, і херачиш одним моторним агрегатом.
Угу.
Но, скажімо так,
Одна моторна... Ну, чесно кажучи, це трошки фан... Ну, для мене це ще фантастична штука, типа, одною моторною технікою посіяти, зібрати.
ну, блін, це
Ну, скажімо так, ніколи універсальна річ не, <laughs> не зможе зробити те саме, як може зробити, ну, спеціалізовано.
не служило довго. <laughs> Вузько заточена, само собою.
Ну, тобто, звичайний молоток і якийсь там розборний молоток, лопата, не знаю, і щось ще, і нож ніколи не зможуть покращити як молот, ну,
Ну, це понятне діло, що те, що більш вузько заточене, воно робить свою роботу краще.